Soundstripe.
Я сам покаявся через спорт.
Soundstripe. Soundstripe.
Це наше майбутнє, і ми повинні вложувати в них всі свої сили.
Спорт є міжнародним таким, можна сказати, міжнародною мовою. І вона дуже доступна і проста для сьогодення, особливо для побудови відносин між дітьми чи підлітками. Коли ти розпочинаєш просто грати м'ячем, до тебе прийдуть і грати, вони будуть знати, як грати, незалежно якого ти кольору, якою ти мовою спілкуєшся, вони будуть пасувати з тобою, грати в футбол чи баскетбол, дати в кільце. В Біблії багато віршів, де і апостоли, і Ісус розказував, як досягати людей, як проповідувати Євангеліє. Наприклад, рибалка, він розповідав на рибальській мові про сітки, про ловіння, про як закидувати, коли закидувати, в яку сторону закидувати, щоб досягнути успіху. Чому ми спорт не можемо використовувати як інструмент, чудовий інструмент для досягнення, через гру розповідати дітям про Христа, про те, що є дружба, про те, що є любов, про те, що Бог дає перемогу, про те, що в нас є трудності, іноді ми програємо, але треба вставати і рухатись далі. Я сам покаявся через спорт. Мій тренер був віруючим, він мені на історіях спортивних розказував Євангелія. Я був на вулиці, грав спортом, в мене не було ніяких талантів, я знав, що таке тільки футбольний м'яч, чи баскетбольний, чи регбійний м'яч. Все. Я був двоєчником, я покаявся, прийняв Христа, і моє е, мишлення змінилося. Я сказав, ніхто ніколи не назве мене двоєчником, я буду відмінником. Я закінчив е, з червоним дипломом інститут, і спорт зараз є моїм хлібом. Я заробляю кошти е, на свою сім'ю через спорт. Але в церкву я прийшов через спорт. Тобто е, пастор моєї церкви використовував спорт як інструмент для досягнення підлітків. І це моє персональне свідоцтво. І зараз я використовую це в тому ж самому руслі, в тому ж самому аспекті. Ми проповідуємо слово через спорт.